Представники громадських організацій, учбових закладів, підприємств та установ Овідіополя, понад 1000 чоловік провели акцію на підтримку льотчиці народного депутата України Надії Савченко, яку режим Путіна утримує 20 місяців у російській в'язниці. Ім'я Надії Савченко викликає шану і повагу в усіх демократичних країнах світу. На минулому тижні біля стін посольств України в Сполучених Штатах Америки, Канаді, Франції, Великобританії, Швеції, Німеччини пройшли мітинги на підтримку української патріотки. Її стійкістю, вірою в краще майбутнє України захоплюється весь прогресивний світ. Вона демонструє незламність в абсолютно нечесній грі, яку демонструє Росія по відношенню до України. Надія вже перемогла, і це очевидно всім. Вона перемогла тирана Путіна, який уособлює в світі кривавого деспота, на совісті якого тисячі жертв в Україні, Грузії, Чечні, Сирії. Вона перемогла антинародну імперську політику, яку в самому брудному вигляді демонструють кремлівські політики. За такими, як Надія Савченко, майбутнє, за такими, як вона, мир, правда, чиста совість і суспільна злагода.